Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні я вам покажу свої невеликі маленькі подарунки, покупки до Дня рукодільниці. Загалом раніше в мене їх було більше, але сьогодні, ну, так як святкуємо, так і купуємо. Так ось. Ось цей бісер, якщо ви пам'ятаєте, я вам показувала, ми купили з моєю подругою, коли ходили до ВДВ виробника у гості. Як ви знаєте, що ВДВ є представником не лише бісера Пресіоза, і, до речі, має свою нумерацію трьохзначну, спеціально для ВДВ її роблять, а тепер нещодавно, мабуть, пару років, а може і нема, він став ще представником японського бісеру Міюкі. На мій погляд, Міюкі на сьогодні є найдорожчим і найякіснішим бісером, який продається в Україні з японських. Так ось, я його придбала саме для того, щоб замінити чешський бісер для своєї сумки. Покажу вам, хто не пам'ятає, я на виставці Handmade, ну як я, мені чоловік зробив такий подарунок, ось така сумка осіння, і я маю до неї підібрати бісер, але мені ось цього мало, замало буде, я ще не підібрала. І потім, коли ми там ходили, я подумала, там ще ж був бісер, і я вирішила дозамовити, мені дозамовляла подруга. Тобто я ще дозамовила такий оранжевий і такий світло-зелений. Тобто ось такий у мене вже бісер є, гарний, якісний. І як для 50 грам досить таки невисока ціна саме у ВДВ, тому що Міюкі у нас продається дуже маленькими упаковками, як, ну, в основному по 5 грам. Ну, що дуже невигідно по 5 грам купувати, але оскільки бісер не дешевий, то, можливо, із цих міркувань і фасують його от саме 5-грамовими, а ось у ВДВ можна купити саме по 50 грам. Тож таке моє було придбання. Ми ж там багато чого дивилися у ВДВ, але тоді все не придбали. І ось я подумала, що не все ми придбали. І ось такі ще придбали нитки. Це яскраво вам показую оранжевий, а насправді це яскраво червоний колір і яскраво рожевий колір. Ну, набагато яскравіший, ніж показує. Тобто це металік, не знаю чий, не знаю, скільки коштує, тому що все замовляла подруга. Тож, отакі замість креніка. Тут великі якісь такі упаковки. О, та тут рожевий, він навіть не просто рожевий, а він ще в якусь, він меланжевий, тобто він рожевий із червоним. Такі величенькі котушечки, як ви бачите, вирішила, нехай буде. І ще від ВДВ в мене є Ось така новинка. Мені здається, що це новинка саме. Такий їжачок, як ви знаєте, я люблю фетрові іграшки. І думаю, що він простий, це не точно, але я думаю, що він простий. І, як ви бачите, ВДВ тепер пакує не в коробки, як завжди, а ось такими вже в кульочках, не знаю, з яких міркувань, можливо, так дешевше, можливо, ну, щоб не витрачати такі, ну, переробляти коробки, то ось такі упаковочки. Тут вони недорогі, ці іграшки відносно, ну, навіть і не відносно вони недорогі, але на них немає позначок, тобто потрібно самому розкладати детальки. У мене вже є ідея нова, як їх вирізати, тому що якраз коли не розміщені деталі, їх вирізати складно. Але у мене з'явилася якраз нова ідея, я її спробую. Так ось, від ВДВ це ось це. Далі, що у мене було? Також ми з подругою, як ви знаєте, замовляємо на двох. Так ось такі наліпочки. Це нам порадила Юля Сорока, ми в неї підгледіли. І тут ось вони продаються по 100 в упаковці. Ну, ми поділилися, як ви розумієте. Це наліпочки, ось такі підвіски для ось ниток Weeks Dye Works або ще якихось інших. Вони, бачите, вони подвійні такі. Так, щось в мене вже відлипло, я вам показувала. Тобто їх потрібно, ага, ось, не знаю звідки, тобто їх потрібно робити на два, ну, тобто дві частинки відліплювати і склеювати, ось так. Але я думаю, для чого мені на дві, я ж можу лише одну причіплювати. А чому, в чому тут суть? В тому, що коли якщо вішати нитки ось цих Works, то тому там не видно тоді тої нумерації, ну, незручно знімати. І тут ось вони таке придумали, ось, щоб ось так їх разом складати, але я разом точно не буду. Я використовуватиму лише одну частину, щоб вистачило на більше ниток. Тобто ось така покупочка була. І ще ось, знову ж таки, ось ці колечка, які я ніяк не могла знайти, але знайшла такі. Вони називаються, оці колечка, вони бувають різного розміру, різного кольору. І вони називаються кільця для скрапбукінгу. Тобто для тих, хто, можливо, займається цим скрапбукінгом і або робить оці альбоми такі на колечках, ну, для записів. Дівчата роблять такі собі якраз для вишивки, щоб там записувати, що вони вишивають. Ну, багато хто робить ще для когось іншої мети. Я замовила саме великі. Якщо я не помиляюсь, то тут 5, так, 5 міліметрів в золоті.
Ось такі. Це для того, щоб навішувати вже ті ниточки, які на крапельках, чи які на цих, ну і той же Weeks Dye Works можна нанизати. Тобто я зберігаю їх по-іншому нитки, але саме оце для таких, яких у мене є небагато, я їх хотіла знайти. Ну, ви як розумієте, коли знімаєш відео, от саме нитки Weeks Dye Works десь зникли. Я перешукала, вони в мене лежать у процесі, який я готую, того процесу такого ж нема. Ну, я розумію, що це у всіх блогерів така система, коли хочете щось показати, все зібрали, і потім воно зникає рівно до кінця відео, а потім десь з'являється. Так ось, такі колечка ще я придбала. І ще що у мене є? Ще у мене є таке придбання. Я не збиралась його купувати, але купила чисто випадково. Цю цілу історію я вам розповім про це у рукодільних буднях. Це рамка, яка підходить для великого мілхілу. І як ви знаєте, я вишиваю мілхіл вкрай рідко, не все мені подобається. Великого в мене взагалі немає, але, розумієте, нічого ніколи не буває зайвого. Так, це в упаковці. І ось цю рамочку, хто дивився мої зустрічі з рукодільницями Києва, якраз продавали, ну як продавали, можна було задонатити будь-яку суму і придбати. Ну, от я її взяла, і вона мені якось тепер як символ в деякому вигляді. Я думала її подарувати, але тепер я її залишу сама. Брала білу, тому що із міркувань того, що раптом щось таке вишию, ну це ж не обов'язково може бути мілхіл, може бути такого розміру. Це дерев'яна рама, і її можна пофарбувати. Я розумію, що дівчата більше брали якраз одразу під дерево, ну, пофарбовано під дерево, тому що вона і є дерево, вона із таким ось скрабиком, що можна одразу все і запакувати. Я не вмію нічого натягувати, але нехай буде. Тож історію цієї рамки я вам розповіла вже в рукодільних буднях, які вийдуть пізніше. Так, і ще мені є подарунки від моєї подруги. Знову таки, ми коли з нею були в ВДВ, вона таки, мабуть, підслухала, що мені дуже сподобалася така розмітка. Ось ми ще сперечалися, що тут квіти чи хмарки, і, мабуть, підслухала і придбала мені, не покажучи мені, придбала ось таку тканину DMC. Ось оце Charles Craft, це якась спеціальна канва, яка принтується. І ось я її відкрила, вона мені, я в захваті. Жодного разу не вишивала от на такій канві. Це канва від DMC, як ви бачите. Зараз ми її дістанемо. Вона продається завжди в таких коробочках спеціально, таких, щоб вона була, ну, не псувалась, можливо.
І саме в рулончик вона складена. Тут 14-й каунт і що тут є? Принтована канва 38 на 46 см. Фактично, подивіться, яка вона гарненька. Вона ось так оброблена, все по всіх краях ось цим зубчатим, ну, не ножицями такими. І ось дивіться, яка тут краса. Ось, тут пелюсточки, як з'ясувалось, вони вам, не знаю, як воно вам показує, чи показує воно не вам колір правильно. Ось вона така сіро-бускова, якось, як би сказати, так можна. Ну, подивіться, яка вона краса. Тут, де неповна зашивка, мабуть, навіть і не буде видно ці дірочки, що зручно вишивати, і вона гарнезна. Тобто ось таких принтованих основ є дуже, дуже великий вибір у ось цього виробника. Так, де він дівся? Ось. Це є Charles Craft. Мені здається, що є і рівномірка. Я не впевнена, але мені здається, що є рівномірка. Ця канва, от бачите, продається в ВДВ, нам нас продає, можливо, ще хтось продає, не знаю, хто в Україні ще продає, ну, можливо, рукодільні магазини також продають. Ну, американська, це американська канва, незважаючи на те, що це DMC, чому ж вона американська, може вона і не американська, може вона французька. Ну, продають її точно в американських магазинах. Зараз ми подивимося, що тут написано. Тому що на тому ж 1, 2, 3, її, так, французька, таке є. Значить, її в Америку завозять, а це французька канва. Тобто ось такий подарунок. І зараз я вас буду розважати, тому що сама розважала вчора десь півгодини. Ось зараз я вам покажу, яку подруга мені ще подарувала штуку. Ось така підставка. Ось така підставка для того, щоб фотографувати якісь ці, ну, щось поставити. Як я її вчора складала, ви навіть не уявляєте. Тут є ось такі ніжки, такий виступ, а тут також є виступ. Ну, я ж розумію, що якось щось на чомусь має триматися. Але як я її не складала, і ось так я її складала. Ось. Ну, тобто воно стоїть якось, отак стоїть, але ж падає. Ну, тобто можна причепити. Я їх перевертала в усі сторони, в усі боки. І так я складала. І, ну, тобто, іди знай, де низ, де верх. Ну, якось воно має складатись, і так я його ставила. Тобто воно якусь частину стоїть, потім падає. І так я перевертала, ну, і так перевертала. Ну, що я вам хочу сказати?
Я гралася, ну мені вже стало цікаво, як же ж його зібрати, ну воно ж має якось стояти, воно не може падати. Я крутила його оце півгодини, я крутила. Потім я почала вже розуміти, що цей виступ для чогось зроблений. Значить, він, і я отак коли ставлю, він їздить. Тобто це точно виступ під оцей, але він же ж катається туди-сюди, і з цієї, ось цього боку катається. Ну, як його не перевертай, ну дві детальки, вони не стоять. І потім я таки його добила, думаю, ну ось щось має бути тут, воно ж тут їздить, але ніяк не потрапляє. Ну, і я вже його як не щупала, дивіться, ось тут кому цікаво, бо якщо купите таке, то щоб ви не розважалися, дивіться, тут є малесенькі виступи, як ви бачите, ось отут. Як їх сюди загнати, я здогадаюсь. Так, якщо я з першого разу зроблю, тепер я вже не знаю, який бік, але я знаю саму техніку. Тобто його треба ось оцей паз сюди вставити боком. Ось так сюди, а потім в цю сторону і провернути. Ось, розумієте? І тоді воно стоїть. Яким боком воно стоїть, я вже не знаю. Ой, чи, мабуть, що, ну, може так стояти, мабуть, що, ні, мабуть, таки оце сюди вкладати, так, і розкладається воно так з поворота, дуже легко. Але до цього треба було дійти. Так, знову ж таки, зараз складу. Ага. Тобто воно не з кожної сторони вкладається, значить, таки з тієї тільки. Так, фокус, фокус. Ну, тобто, якось воно складається. І в яку сторону його прикладати, можливо, так, сюди, а можливо, там щось інше. Ну, тобто, я вже цю ідею я знайшла. Складається воно ось так, в цей паз дуже легенько. Але якщо немає інструкції до двох деталей, то будете крутити її довго. Тобто така чудова річ, на яку як, ну, продають такі маленькі мольбертики для того, ну, дерев'яні, але вони видимі. А ось тут можна, я думаю, все-таки, що ось так воно має бути, що сюди має бути ця підставочка, сюди складати. Тобто, яким боком, потім я ще раз пограюся, але вже ідею знаю. Мені здається, що сюди має щось складати, щоб воно саме тримало. Але це також не точно. Так. І тепер, звичайно, вишенька на торті. Я вам зараз тут кладу фото. А може не тут? Ні, складу тут, мабуть, фото, вкладу сумки. Біла сумка, як ви знаєте, я люблю кольорові сумки. Це у мене колись була мрія-мрія мати саме кольорові сумки. Я вам колись розповідала, що у мене була викладачка в університеті, і вона любила дуже кольорові костюми. І на той час це було дуже в дефіциті, в неї до кожного кольорового костюма були кольорові туфлі і кольорова сумка. Тобто зелений з зеленим, жовтий з жовтим і такі ж самі прикраси.
Де вона їх брала, я не знаю. Але ми завжди знали, що вона приходила і завжди в неї було все в тон. Після того в мене була велика мрія колись мати кольорову сумку. І таки вона тепер здійснилася. Як ви знаєте, я дуже люблю сумки Тетяни Троян. І вона шиє саме кольору з кольорової, однотонної, з кольорової, з принтами шкіри. І ось ця біла сумка, я вам покажу, в чому проблема. Біла сумка в мене була із штучної шкіри. Штучна шкіра, вона досить таки недовговічна. Тобто, якщо вона починає при активному носінні, я ношу всі свої сумки активно. Тож вона починає тріскатись. І тріскається вона одразу кругом. Ось зараз я вам покажу, не тому, що там погано, ну, звичайно, ця сумки із штучної шкіри, вони, ну, значно дешевші, ніж із натуральної. І ось в мене є ще чорна сумка, також із штучної шкіри. Вона також у мене давно. І дивіться, що і виходить. Ось вона починає ось так тріскати. І ось тут вона починає надуватися, і ось так вона починає кругом ось йти. Тобто вона, якщо починає псуватися, вона починає псуватися одразу вся. Тобто в мене були спочатку рукави, ці ручки порвалися, а потім я перешила ручки, але далі, як ви бачите, все одно це тимчасово. Починається надуватися. Ну, це, мабуть, така структура цієї ну, шкіри, еко-шкіра вона називається, що ж, вона недовговічна. Тому я, звичайно, вирішила, що, хто каже, я ж їх вишиваю всі бісером. Тобто бісер зберігається, так, я покажу вам і цю сумку. Тобто бісер, він нічого йому нема. При будь-якій погоді, там і при зимою, літом, і мокре на нього потрапляє, бісер зберігається, а сумка, як з'ясувалося, не витримує. Тож я віддала ту білу сумку на перешив Тетяні. Ну і це вже, звичайно, був подарунок від мого чоловіка. Я йому кажу, так, все, оплачую. Вона мені запропонувала саме кілька варіантів сумок. Жовта, ой, червона, зелена і рожева, і я вибрала рожеву. Тож у мене тепер нова сумка, і вона зовсім не така, вона набагато яскравіша. Вам показує дуже погано, я спробую зробити яскраве фото, тому що навіть, бачите, при вимкненому світлі все одно вона не рожева, вона дуже активно рожева сумка, і дивіться, в вишивці немає нічого, абсолютно. Вишивка залишається повністю ось служить довше, ніж сумка, як з'ясувалося. І ось таку сумку мені Тетяна перешила. Я сказала, ну, будь-який модель, я люблю великі сумки, великі сумки і великі довгі ручки. Тобто жіноча сумка така для кожен день, я ношу свої сумки, тому що ось зараз кажу, куди її носити? Ось я її ношу кожен день. От ходжу на волонтерство, ходжу на базар, ходжу ще кудись, от я ходжу з гарною сумкою. Хто б там що не казав. І ось я таку активненьку рожевої у мене ще сумки не було. Тобто тепер у мене ще має бути, мабуть, і білу я колись згодом вишию. Тобто я люблю гарні сумки, вони місткі. Тут подивимося, цю сумку я ще не одягала, бо вона якраз прийшла рівно-рівно на день вишивальниці. Ось. Тож ось так вона виглядає, бачите, ще навіть є цей новий замочок. І ось тут Тетяна позначає свої сумки, як ви бачите, вон там написано. Зараз спробую вам показати, так, якщо сфокусується. Так, як ви бачите, тут всередині, так, де мої ножнички, ось тут всередині написано Троянда. Тобто Тетяна Троян, і це її логотип, вона його ставить, і навіть коробка, в якій прийшла сумка, також вже в неї фірмова. Тож, оце моя така, ну, дуже-дуже така покупка-подарунок, оскільки чоловік все одно не платив, то значить подарунок від нього. Я дуже щаслива, що в мене є, ну, фактично як, сумка таки нова, тому що навіть якщо залишається ось такий вишивка, то дивіться, тут вишивка, як ви бачите, вишивка в мене є і сріблястий бісер, і рожевий, який нічого не витримує. І причому, що це тут бісер чешський, який менш стійкий, ніж японський, все одно воно все дуже довго носиться. Я кажу, я активно, дуже активно ношу сумку, і в транспорті можу з нею їхати, і в чому хочеш, то що така гарнесенька сумка, подарунок у мене є. Я сподіваюся, що вам сподобалися мої подарунки до Дня рукодільниці. Бажаю, щоб у вас також було багато подарунків, покупок і особливо аксесуарів. Я їх сама вишиваю, тож вони у мене всі фактично ексклюзивні, тому що я навіть сама двічі так не вишию, як було. Ну і я стараюся саме у Тетяни брати, в неї є так іноді натхнення, коли вона шиє сумку в єдиному екземплярі. І ось у мене є вже четверта, мабуть, сумка, якої нема ні в кого, ну, тобто саме моделі немає ні в кого. Ну, а бісери і вишивка в мене завжди виключно оригінальна, тому що я сама підбираю бісер. Тож, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, поставте, будь ласка, мені вподобайку, а я вам бажаю мирного неба і всього найкращого.